Но, позерай!
О, куме! Вакансії в облдержадміністрацію. Значить, обласна державна адміністрація оголошує конкурс на заміщення вакантних посад. Значить, начальник відділу дві штуки, головний спеціаліст півтори штуки.
Е, ні, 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 куме. Мелко плаваєш. Я буду йти в президенти.
О!
У мене навіть предвиборна програма вже є.
А ну, я буду електорат.
Вони заважають, вона працює, а я бухаю. І якщо, якщо, і коли я стану президентом, я теж буду бухати. Но бухати я буду не один, бухати буде вся країна. Бо в мене ще лишилася дівідішка, шифоньор і холодильник Донбас. Но Донбас ми не віддамо нікому.
Я за. Но, позирай!